Мною обіцяний рецепт лисички з медом. Максимально прості продукти, максимально мало продуктів. Лисичка, пару білих грибочків, мід натуральний, вчора зібраний, цибулька, чесничок, приправи по ходу. Переходимо до готування. Буде по мінімуму слів, тому що хочу, щоб ви це побачили, пронюхали. Лисичку велику розрізаємо <clears throat> на двоє, маленьку залишаємо такою, як є. Куски мають бути великі, великі гарні кусочки. Білий гриб хаотично ріжемо на кусочки. Будь-які, які вам подобаються. Під казаном інтенсивний вогонь, олію розжаруємо, вона повинна кипіти. Як тільки гриби пустили бульйон, нам треба його відібрати на бік. Відбираємо бульйон. Бульйон, який залишився на дні, довипаровуємо. Буквально хвилинки три і його не буде. Бульйон практично випарувався, додаємо олію і обжаруємо. Нарізаємо цибульку великими півкругами. Не забуваємо помішувати наші грибочки. Додаємо цибульку.
Використовуємо тільки три приправи. Спочатку ми даємо куркуму, потім ми будемо додавати хмелі сунелі і сіль. Додаємо куркуму, куркума дасть нашій цибульці неймовірно красивий колір. Чотири зубка часнику нарізаємо. Сіль. Хмелі сунелі. Пробуємо на сіль. Якщо замало, досолюємо. Замало, досолюємо. Перемішуємо так з любов'ю. Не просто так, тако на відчепися, а так вкладаємо всю енергію в їжу, енергію, любов. І тоді вона буде дійсно смачна. Мішаємо, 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 мішаємо. Ах. Пробуємо далі на сіль. Супер. В самому кінці в нас йде мід. Приблизно дві столові ложки. М-м. Мід божественний. Перемішуємо. Запах меду з грибами то є щось. То є щось дуже незвичне, але неймовірне. Даємо буквально хвилин десять постояти. Проба. Беремо біленьких, беремо лисичку. Якщо є бажання, можете попробувати, як вам на смак. Якщо маєте бажання, можна ще м-м, Сирим медом зверху. Я можу дати вам гарантію, що такого ви ніколи ще не пробували. Особливо, коли сирим медом ще поливаємо. Це неймовірний смак. Готування забрало у нас двадцять хвилин часу. Дуже швидко. А смак, який ви запам'ятаєте на ціле життя. Це гарантія. Перекидаємо в більшу посуду і йдемо частувати хто кого, хто гостей, хто дітей, хто коханих. Бувайте здорові на цьому слові.